Так, дивлюся, історія цієї матки, яка тут попалася. От вона. Матка в бігудях оцих, в бігудях пролежала в вулику на дні з 8 червня. Я тут її підставив до цього нуклеуса. От, до цього нуклеуса. Вона злетіла, і я боявся, що вона десь подінеться. А вона просто назад вернулася до цих бджіл. Що буде далі, я буду дивитися. Не знаю, що буде далі. Чи вона облетиться, чи вона що зробить, чи вона буде затрутневіла. Коротше, це вперше в моїй практиці така ситуація.